Всім привіт! Я дуже люблю піцу, але звичайно мені вже трохи набридла. І я вам розповім смачний рецепт кабачкової піци. Для неї потрібно два кабачки, чотири ложки борошна, два яйця, сир та масла начинка. Це кетчуп, сметана, перець, помідор, м'ясо, солоний огірок та приправи. Натерли кабачок на великій терці та після цього віджали його від зайвої рідини. Додаємо борошно та п'ятдесят грам сиру. Та розбиваємо два яйця. Та перемішуємо. Наше тісто виклали на деко та м, ставимо його в духовку на двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Орієнтуйтесь на свою духовку. Ми дістали нашу е, основу та тепер ми змішали сметану з кетчупом та цей соус насипаємо на нашу піцу. Викладаємо начинку. Викладаємо перчик, помідорки та солоні огірки. Дивіться, як красиво у нас вийшло. Тепер посипаємо улюбленими спеціями та висипаємо сир. Зверху посипаємо тертим сиром. Тепер ставте в духовку на п'ятнадцять хвилин ну, при ста вісімдесяти градусах. Теж орієнтуйтесь на свою духовку. Дивіться, яка в нас краса! І від мене є одна для вас рекомендація. Використовуйте е, бумагу для готування, та тому що вона дуже легко відстає від деко. Та тепер спробуємо. М, мені дуже подобається, тому що, по-перше, не відчувається м, смак кабачку. М, тут дуже всі смаки насичені та начинку чувствується. Та м, саме тісто то можна зробити хоч товсте, хоч тонке, то буде це теж смачно. Всім рекомендую спробувати. Та па-па!